Сьогодні відвідала Академію здоров'я, оскільки через постійну роботу в телефоні почала відчувати біль у спині. Я пройшла консультацію у лікаря-ортопеда-травматолога, щоб отримати комплексний підхід до здоров'я спини. Під час консультації лікар уважно мене оглянув, вислухав мої скарги та дав рекомендації, як покращити стан спини та постанову. Далі ми почали працювати зі спиною. Я виконувала спеціальні вправи під контролем фізичного терапевта. Це важливо, щоб робити усе правильно та безпечно. До речі, після консультації можна безкоштовно пройти тестове заняття. Також ми протестували роботу м'язів за допомогою методики Redcord. Це спеціальна підвісна система, яка допомагає розвантажити спину та задіяти глибокі м'язи. Після вправи я пройшла ударно-хвильову терапію. Це сучасний метод лікування, який допомагає зняти біль, покращити кровообіг та підвищити відновлення. І на завершення приємний масаж. Після всього комплексу процедур спина стала легшою, тіло розслабленішим, а самопочуття значно кращим. Якщо у вас теж є проблеми зі спиною, дуже рекомендую Академію здоров'я. Тут працюють справжні професіонали.